Шановні учасники, шановні гості, дуже приємно брати участь сьогодні і поділитися з вами думками стосовно децентралізації і регіонального розвитку. За 10 хвилин, які я маю, я хотів би відрізняти децентралізацію і регіональний розвиток, тому що мені здається, тут є різні наслідки для бізнесу, і для інвестицій, і для. Пра працевлаштування. Як я сьогодні зранку вже в Твіттері зауважив, децентралізація це не те саме, що і регіональний розвиток, але і те, і те добре для інвестицій і економіки. Це така моя пропозиція на сьогодні. Стосовно децентралізації, це по суті тут йдеться про роль уряду. Хто в мене уряд? Де він і як зробити так, що він буде підзвітним? А децентралізація це демократія, це розширення демократії, підвищення підзвітності, кращі послуги, а також кращий бізнес-клімат. Коли ми говоримо про ну особливо коли ми говоримо про бізнес, коли ми ну, мислимо позитивно щодо підзвітності та ефективності уряду. Справа в тому, що тут також і важливо це ж саме мати для приватного сектору, і тут в Україні якраз є недопрацювання. Наприклад, один приклад, можливо, ви чули про нього. Ми країна, яка має два поліо випадки, які є дуже складні ситуацією. І це не тому, що в нас немає лікарів або розумних людей, це тому, що ми цілий, цілий рік не купували ліки, не проводили вакцинації. Ось що я маю на увазі під підзвітністю уряду і, але також і приватний бізнес, тому що приватний бізнес не поклапався про те, щоб забезпечити наявність вакцин в Україні. Ось що я говорю, коли що, коли що я маю на увазі щодо наслідків для бізнесу? Я б я б сказав одну річ. Коли ми говоримо про децентралізацію, то тут виникає питання: який уряд ми хочемо? І тут важливо, щоб бізнес сказав своє слово: який уряд ми хочемо, який бізнес-клімат ми хочемо мати. І дуже важливо в дискусію децентралізації залучати не тільки і на високому рівні, але ще й на нижчому рівні, тому що децентралізація тут це можна зробити або правильно, або неправильно. Тому голос бізнесу в юридичних процесах, які тривають, дуже важливий. Великий бізнес завжди мав. Великий голос у формуванні уряду, але середній і малий бізнес дуже часто не говорить гучним голосом. Ось чому на минулому тижні ми підписали проект з Мінекономікою про те, щоб дати можливість малим і середнім підприємствам активніше працювати з урядом і вимагати від уряду своє майбутнє, який уряд ми хочемо мати. Ось що я називаю децентралізацією. регіональний розвиток це трошки інше. Це процес, і ми чули вже про від регіональних представників Харкова. Тут тут йдеться про те, як об'єднати всі зацікавлені сторони в області, громадські організації, вразливі групи, бізнес. Як все це об Об'єднати для того, щоб розробити план, коли, точніше, куди ми хочемо, щоб Харків рухався. і в нас, от ми активно ж працюємо в Харкові, і в Луганській, і в Донецькій області, і там ми працюємо таким чином, що залучаємо бізнес. І говоримо про основні проблеми в регіоні: економічний розвиток, децентралізацію, питання, які пов'язані із конфліктом, промірнішні особи, соціальні послуги для вразливих верст населення, плани ось що важливо для розвитку регіону. І коли ці регіональні плани разом із децентралізацією. І тут уряд якраз відіграє дуже важливу роль. Ось тут у нас і виникає питання, що і децентралізація, і регіональний розвиток працюють пліч опліч на економіку країни. Ось чому ми вважаємо, що процес реформування і особливо децентралізація це не центральна штука, яка відбувається тільки в, в Києві. Це не так. Це процес, який повинен залучати всіх людей, всіх громадян України, які голос яких повинен бути почути. І тут звичайно треба дивитися і спробувати так зробити, щоб уникати помилок інших, і будувати економіку, яка буде створювати. Робочі місця і забезпечувати права вразливих верст населення, пенсіонери, діти, інші верст населення. Тоді це буде успіх. Дякую за увагу.